Так, друзі, помідорки вяляться ось так. Спочатку шинкуємо їх, потім солимо, даємо годинку постояти, посолилися і викидаємо на решето, на сонечко. На сонці бажано в сонячний день, хоча б щоб один деньок вони побули на сонці, обвітрились, і далі можна в сушку. Перчик, коли сушимо, не солим. Друзі, на ось таке решето сімдесят п'ять на сімдесят п'ять сантиметрів влазить майже відро помідорок. Друзі, солоними їх рекомендую тримати годинку, не більше. Посолили, сік трошки сіль витягнула. Крім того, що швидше будуть сохнути помідорки, є ще одна велика перевага, особливо це стосується фабричних сушилок, в яких, ну, скажімо так, циркуляція не дуже і там досить висока температура виходить на нижніх дечках, тому помідорки е, стають такими коричневими, підгорівшими. А якщо посолити, то цього, як правило, не відбувається чомусь. Так що отакий нюанс, щоб всі знали. Ось, друзі, ось така імпровізована сушарочка зроблена із дерев'яної вагонки. Ось у нас робочий елемент. Регулювання одне, регулювання друге. Звучить смішно, друзі, але дуже ефективна штука виявилася. За рахунок великого об'єму. Ось це ми тут сушимо грушку, тут сушимо яблучко, тут сушиться ліщина, а тут тільки що поклали перчик.